Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Отже, усім привіт, це життя відомих людей. Обливаючись сльозами, співачка Юлія Юріна заявила, що вже дванадцять років не може отримати українське громадянство. Екс-солістка фольк-гурту «Юко» звернулася до підписників в Інстаграм. Давайте послухаємо.
Я живу тут вже дванадцять років, займаюся традиційною українською культурою, просуваю її тут. І чекаю на це дуже багато років.
Дівчина народилася в Росії, виросла там, але з вісімнадцяти років переїхала в Україну. Це був її свідомий вибір. Закінчила київський виш і закохалася в український фольклор. У неї є посвідка на постійне проживання, але проблема в тому, що її термін, а, дії, термін дії цієї посвідки завершується через рік. І цей документ вона ніяк не зможе поновити, адже а, у неї закінчується і російський паспорт, а в Росію вона поїхати просто не може, тому що її там одразу заарештують за її проукраїнську позицію. І от, власне, останньою краплею став законопроєкт про множинне громадянство. Ексклюзивно для ЖВЛ Юріна прокоментувала перебіг подій. Давайте послухаємо.
Подзвонили юристам. Юристи мене заспокоїли, пояснили, що до чого, що насправді це закон про подвійне громадянство для громадян України, які можуть отримати це, окрім громадян Росії. І це мене взагалі не стосується, бо моя мета – відмовитися від російського громадянства і отримати українське громадянство. Мені не потрібно подвійне. І плюс я вже подала рік тому свої документи, вони вже лежать, мають лежати десь в офісі президента і чекати на свій підпис. В мене здані всі екзамени, в мене мовний іспит на дев'яносто п'ять зі ста балів, тому е, мене ніхто не депортує.
Леся Нікітюк погрожує, погрожує розпочати кар'єру співачки. Цитую. «Я завтра дзвоню найкращим музичним продюсерам країни. Нехай роблять з мене співачку. Прийдеться мені особисто заставити деяких людей нарешті слухати українські пісні». Ну, власне, так зірка відреагувала на невтішну статистику про російський контент, який слухають і дивляться українці. Ведуча обурилася, що за два роки повномасштабної війни люди і досі слідкують за росіянами і зрадниками. Власне, за даними цього дослідження, п'ять мільйонів доларів українці заплатили в бюджет Російської Федерації за контент їхніх авторів. Ну а це, просто якщо перерахувати в дрони, це приблизно десять тисяч дронів.
А, власне, також зі своїх сторінок закликали перестати слухати російську музику Артем Пивоваров, Кола і Злата Огнєвіч. Ну, а у нас традиційні щоденники Євробачення. Я нагадаю, що ми готуємося до фіналу національного відбору, який відбудеться третього лютого, вже дуже скоро. І один плюс один цього року відповідають за телевізійну трансляцію, за телевізійну версію національного фіналу. І, звісно, щодня ми вас а, інформуємо про перебіг підготовки і а, того, що відбувається навколо Євробачення. Власне, зараз у мережі обурюються результатами голосування за журі нацвідбору на Євробачення. А саме більшість користувачів здивовані, що третім суддею стане лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець. Мовляв, жодним чином він не має ніякого стосунку до Євробачення. А цікаво, що раніше сам Сергій переконував, що цей пісенний конкурс його жодним чином не цікавить. Тож його, власне, сама поява серед претендентів на суддівське крісло стала сюрпризом і, як бачимо, не для всіх приємним. В коментарях на сторінці Суспільного і в інстаграмі співака люди розділилися, ну, традиційно на два табори. Одні підтримують його кандидатуру, а, кажуть, що це щось новеньке, цікавеньке, так інші обурюються і навіть пропонують віддати крісло Катерині Павленко, солістці гурту Go Away, яка насправді мега яскраво представила нашу країну на Євробаченні у дві тисячі двадцять першому році. Так? І от під час голосування у дії вона набрала десять цілих шість сотих відсотків голосів і була от, власне, наступною після Сергія, який набрав дванадцять з копійками відсотків голосів. А серед усіх дописувачів є такі більш лояльні критикани. Вони пропонують просто в журі поставити четверте крісло і для Катерини. Ну, будемо стежити за тим, як будуть е, розвиватися події і реалізовуватися ця народна ініціатива, адже ми знаємо, що цього року а, до десятки фіналістів глядачі додали ще одинадцятого. Можливо, таке відбудеться із а, журі. Будемо чекати. А, ну, власне, на цьому е, основний випуск ЖВЛ буде завершуватися. Я з вами буду прощатися. Нагадаю, що завтра, звісно, о цій же порі у сніданку з один плюс один буде свіжий випуск а, ЖВЛ. Так, а, само собою, побачимось завтра. Так, ну а далі, це ще не все. Дивіться ексклюзивне інтерв'ю Марічки Бурмаки про а, єдиного рідного брата, який двадцять днів тому раптово пішов у засвіти. Через що, власне, не витримало серце воїна Збройних сил України та які спогади дитинства а, заважають Марічці говорити і співати. Про все це далі.
Він після себе залишив двох прекрасних дітей. Старша його дочка Міла, вона Людмила, це на честь моєї мами названа.
Молодший рідний брат народної артистки України Марії Бурмаки Святослав неочікувано пішов у засвіти четвертого січня. Осиротілій Людмилі чотирнадцять років, а маленькій Ксенії – півтора. Вона з'явилася на світ, коли Святослав вже служив в Зе Ес У. Як розповіла Марічка, маленька донька чи не єдине, що в брата викликало позитивні емоції, адже життя на фронті змінило його.
От будь-що, і от, от він вспихував, він, ну, він став жорсткішим. І я пам'ятаю, коли він народився, я бігла по всім сусідам, просто до всіх. Я, я бігла і кричала: в мене народився брат. Я пам'ятаю, мені під дванадцять-тринадцять років мені завжди в нагрузку його давали.
Але з часом молодший на десять років Святослав став не просто найближчою людиною, а й опорою Марії.
На якийсь момент мені вже не здавалося, що я старша сестра. Щомісяця він мені нагадував е, передати показники за газ, електрику, за все. Нагадував, щоб я це зробила.
Їхній зв'язок не перервала навіть велика війна. Святослав пішов до лав Зе Ес У в перші дні повномасштабного вторгнення.
Він пішов в тероборону. Його туди не взяли. Він пішов в військкомат. Буквально через тиждень його мобілізували. І досить довгий час ми не знали, де він. Він не просто не казав. Це сорок третя бригада артилерійська, це оці піони. Я взагалі побачила відео, я не, ну, я не знала, що є така бойова техніка. І е, він, він брав участь в боях за Київ.
На фронті чоловік отримав поранення та контузію.
Його привезли в військовий госпіталь. Він лікувався там три тижні, потім йому дали відпустку. Він мав знов піти показатися лікарям, куди він, звичайно, не пішов. Е, і повернувся назад на фронт. І, і, і знову е, було, була контузія дуже сильна, і знову його поклали в госпіталь. Його виписали з госпіталя в квітні двадцять третього року. Мені брат казав, в мене поранена душа в шматки.
Марія з рідними вмовляла брата звернутися до психологів, але чоловік відмовлявся.
Він вважав, що всі люди, які не були на фронті, не розуміють тих, хто на фронті був.
Крім того, за словами Марії, її завжди сміливий та безстрашний Святослав мав страх. Він боявся показатись слабким. Про це свідчить навіть їхня остання розмова.
Я йому подзвонила, спитала, чи, чи йому не холодно. Сказав, що йому не холодно.
Тоді Марічка й гадки не мала, що в її брата проблеми із серцем.
В нього була ішемічна хвороба серця, як виявилося. Він ніколи не ходив до лікарів. Це вже просто в довідці написали.
А через кілька годин подзвонила дружина Святослава і промовила найстрашніші слова.
Йому стало погано, його, його везли в швидкій, і в нього ну, просто зупинилося серце. Я була у Львові, і я перше, що зробила, ну, я зразу взяла таксі їхати в, в Київ.
І, і проплакала всю дорогу, бо я не, не могла зрозуміти, що взагалі сталося.
Святослава поховали на Алеї Слави в Бортничах, на одному кладовищі з батьками та бабусею. Марічка зізнається, що сьогодні співати їй важко, але вона має це робити.
Я знаю, що по своїй професії, по своїй діяльності, що мені треба стати в свій стрій, як кажуть, що в тебе не ставалося, ти маєш виходити і, і співати. Слухати музику, співати музику, писати музику. Тому я знаю, які пісні він любив особливо, які йому подобались найбільше. Буду співати їх і згадувати про нього. У мене є пісня «Повернись живим». І я цю пісню написала в рік тому. Це тепер пісня присвята моєму брату.
Там, де ти тепер, лиш війна і дим, але я молю, повернись живим.